Козаки билися не лише шаблею, а й кулаком. Потім прийшов ринг, місце, де рукавиця говорить голосніше за слова. Клички – дві непохитні скелі. Ломаченко – блискавка в русі. Усик – справжня буря. Але це не просто про медалі. Це про те, як стоїш, коли тебе б'ють. Це про силу не в м'язах, а в душі. Кожен із них не просто боєць, а голос України в рукавицях. Удар кожного, мов слово нації. Сьогодні в залах нові герої без поясів, але з незламним духом України. Бо бокс – це не просто спорт, це ми. Якщо хочеш бачити більше історій про силу, дух і перемоги, підписуйся на канал і став лайк. Ти з нами, ти переможець.